Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачних голубців, ліниві голубці. І це, на мою думку або на мій смак, найсмачніші ліниві голубці, які лише можуть бути. Получаються такі соковиті, ніжні, ароматні, но дуже добрі. Часто мені в коментарях пишуть під роликами з голубцями, так як у мене на каналі є багато роликів із голубцями, різні рецепти. І пишуть мені, що люблять їсти голубці, а не люблять їх крутити. Та й це такий варіант, де їх не треба крутити, а й ви дуже-дуже легко їх сформуєте, буквально за пару хвилин у вас голубці будуть накручені. Робляться легко, не тяжко, я вам усе покажу і розкажу, як це вони роблять. Лишайтеся зі мною на каналі і приступаємо до роботи. Тут на столі я собі все підготовила, що мені треба для таких голубців. А треба мені такі продукти. Рис звичайний круглий, я його просто помила у пару водах, доки не йшла чиста вода. Я його не варила, а й беру сирий рис. Капуста, я її нараз так дуже надрубно покришила. Раз їм пошинкувала, а далі ще ножом покришила, аби вона сяка була дуже друбна. Її мож або нарисилувати ще, або мож даже на м'ясорубці перемолоти. Просто треба, аби вона була дуже надрубно покришена. Дивіться, яка друбненька. Фарш у мене свиний, но ви можете брати любий, який ви любите. Морква, я її нараз порисилувала. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. Яйця, сметана, пучок зеленого кропа, томатна паста або можеш узяти томатне пюре. І беру такі спеції: суль, чорний молотий перець і солодка паприка. По бажанню можеш ще додати сухий чеснок або любі приправи, які ви любите. У фандел наливаю олії соняшникової, приблизно 3-4 столові ложки. І висипаю туди цибулю. Жарю її до світло-золотистого кольору.
Коли цибулька ся поджарила, тепер кладу туди моркву і жарю із моркву. Буквально пару хвилиночок, аби ся морква теж поджарила. Може ще маленько подлити олії. Ото вже ви собі будете видіти, кілько треба, аби се воно там файно у олії поджарило. Коли цибуля з морквою файненько ся поджарили, тепер і сю зажарку ділю приблизно на половину. Одну половину забираю, а другу лишаю у фанделі. Так, сульку одобрала, а друга ся лишила туйка. Тепер сюди висипаю солодку паприку. Файно мішаю із паприку. Кладу сюди сметану, томатну пасту. Най ся мало воно все розчинить, прожарить разом. Нараз посолю. Трясу чорний молотий перець, а то ся все кладе за смаком. Перемішую. І це в нас така буде заправка, заливка у голубці. І тепер виливаю туди воду. Файно всяко розмішую і чекаю, бо воно все закипіло. По бажанню ви можете ще сюди додати якісь спеції, приправи, які ви любите. Сухий чеснок або там ще якісь трави, ото вже буде все за вашим смаком. І ця заправка має бути смачна. Вона не має бути не солена, така має бути добра, за те, що у тому соусі будуть якби тушитися, запікатися наші голубці. Якщо у вас томатна паста або пюре доста поквасне, можеш додати мало цукру. Я теж так і зроблю, бо покушала та мало додаю. Одну десертну ложку. Добавила і все. Аби вам була в нас смачна ця заправка і все.
Заливка в мене почала кипіти, і все, я її виключаю, і вона в мене готова. Тут у мене капуста, яку я надрібно покришила. Я її мало присолюю і перемішаю руками, туди вона стане ще май ніжна. Сильно я її перемішувати не буду, якось так трощити руками, аби не була дуже пресильно вже така м'яка. Якщо у вас капуста май тверда, стара така, ну якби зимня, тоді її треба май сильно руками перетрощити, аби вона була така май ніжна, аби стала май м'яка. Дивіться, яка файна, зелена, свіжа капусточка. У блюдо, у якому буду заправляти голубці, висипаю рис. Кладу фарш, висипаю капусту, кладу зажарку, посолю, трясу чорний молотий перець за смаком, кладу солодку паприку, виливаю розколочені вилкою яйця, кладу зелений кроп, я маю на увазі свіже. А тепер і це все файно руками перемішую. Файно так треба вимішати, аби ся зробив такий однорідний фарш. Фарш у мене готовий. І тепер можеш уже формувати або крутити наші голубці ліниві. Голубці буду запікати у сякій керамічній формі. Ви можете взяти або скляну форму, або звичайну, у яку можеш пекти колачі, як ми кажемо, тепша, но бажано, аби вона була із високими бортиками. Так, тепер у сю форму наливаю маленько нашої заливки на низ. Так, по всій формі би було. І сюди буду викладувати наші голубці. А тепер руками беру кусочок тіста, роблю сякий раз гіби круг, а далі так починаю формувати такі, би були якби мало овальні, продовгасті. Файно руками підправляю і все, сякі вони получають. Уже якої форми вони будуть, ото не грає ніякої ролі. Вони на смак будуть і так добрі, ви можете робити круглі, продовгасті, як вам май легко та як се вам май любить. Ну я роблю сякі би були мало продовгасті.
Так, голубці в мене вже тут усі сформовані у формі. Із тої порції, яку я робила, у мене вийшло рівно 20 голубців. Не дуже ся раз уміщали, я їх мало май потиснула. І сякся вони ще один ряд вийшов, і якраз рівно 20 голубців у мене вийшло. У вас може вийти по-різному, за те, що ото вже які будете робити собі завеликі. Я робила доста великі, аби ся з ними довго не чекати. І тепер всі голубці треба залити ту заливку, яку я робила, яка вже у мене є готова. Такі, похожі на котлети продовгасті. І тепер зверху заливаю наші голубці заливочку. Так, аби вони були повністю у заливці. Всяким їх залила. А тепер кладу у духовку розогріту до 180 градусів. Нічим їх не прикриваю, а сяк як є, так їх і кладу. І буду запікати до готовності. Кілько вони в мене будуть готувати, я вам укажу. Ну, або я так усе кажу, то воно так і є, що час випікання або час приготування любої страви залежить від вашої духовки. Так що тут вже дивіться самі. Так, пройшло 55 хвилин і голубці в мене готові. Я їх вибрала із духовки, айбо форма натільки горяча, що вони ще все продовжують кипіти у формі. Дуже файно пахнуть на всю хижу. Просто словами не передати. Думаю, що вони будуть дуже добрі. Дивіться, цілі голубці не розпалися, у соусі такому получилися. Но запах просто неймовірний. І зверху їх можеш полити соусом, у якому вони запікалися.
І зверху можеш посипати зеленю. Я посипаю кропом, так як у них їм клала кроп. Ото так лиш для свіжості або для презентації. Так, я виці забрала вже голубці. Подивіться, кілько там є внизу ще тої подливки, такого соусу. Так що голубці получаються дуже сочні і дуже смачні. І нараз вам хочу показати, які вони всередині. Подивіться, повністю приготувалися, держаться. Дивіться, які файні, м'які, сочні, дуже добрі. Дивіться, які всередині. Так що спокійно можете робити по цьому рецепту. Думаю, що вам все полюбить. Рецепт не тяжкий, робити їх просто, так що зберігайте собі рецепт і готуйте на здоров'я. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І я вам нагадую, що в мене на каналі є дуже багато різних рецептів з голубцями. Із квашеної капусти, із солодкої, із кукурудзяною крупою, із гречкою, із картоплею, ми кажемо з ріпою. В общем, дуже багато різних рецептів. З грибами є пісні голубці, такі звичайні, дуже много всяких рецептів. Я вам лишу посилання на плейлист, де вони знаходяться. Ви зможете для себе вибрати, який вам буде найбільше подобатися. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мій канал і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. Якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!